Але є учасниця, яка після «Холостяка» швиденько вирішила вийти заміж.
І хто це?
Зрозуміла, мабуть, що дефіцит ринку і швиденько заміж.
Наша міс Україна улюблена.
Це переможеця умовна, яку всі називали переможецею «Холостяка», Діана Зотова. Її помітили.
А, точно, це ж Безпалов розказував, що вона стала переможцею, що да, типа, її обрав холостяк.
Так, її помітили у весільній сукні поруч, нібито з її колишнім, і що вона у Тбілісі зіграла весілля зі своїми рідними.
Ну, напевно, це вже не є не таємницею, що багато дівчат на період холостяка типа розходяться зі своїми хлопцями, беруть участь в холостяку, піднімають собі активність в своїх соцмережах, потім назад до них вертаються.
Угу.
Може, і в цьому випадку так само було.
Але я думаю, що після цих фото телефонують юристи Діані Зотовій і кажуть: тук-тук-тук. Тому що після цього вона...
Ти ж переможеця.
<laughs>
<laughs> Чекай! Ще фінальна серія не вийшла, а ти вже замуж вийшла.
І їй сказали, мабуть, якось виправдатися за цю фотосесію, бо вона сказала, що це просто фотосесія весільної сукні.
Це так
А
<laughs>
мило.
якось стільки мужиків навколо, і свати, і викупчики, і квіти, і все інше. Ну добре, Діана Зотова повірили.